Навіть мені не можеш сказати?
Навіть тобі. Мені вже за ці гроші погрожують і кажуть, що приїдуть додому та заберуть.
Я зрозуміла, добре.
Даш.
Та не Даша, я вже скільки можна.
Ну, Дарина, пробач, я забуваюсь.
За участю колективу нашого університету з вересня місяця ведуться зйомки короткометражного ігрового фільму «Корисна знахідка». У створенні фільму задіяні 5 викладачів університету та одна студентка. Так, давайте цю сцену. Сідайте. Як тільки мотор, все, ви забули, що хто ви, що ви, ви слідчий, ваше завдання ви зрозуміли. Так.
Що, ми заново це крутимо?
Так. Що ми тут маємо? Що, відпускаємо вас, шановний? Коштів не знайшли. Ваших 48 годин ось уже збігло. Так що можете бути вільні, в принципі.
Що, можна йти?
Ну, можете залишитись ще з нами побути. Побачите, як ми працюємо.
Ні.
Стоп, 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 шановний.
А ще є кілька акторів, так би мовити, зі сторони, в тому числі й відома актриса Вінницького муздрамтеатру.
Ти що, здуріла? Нащо ти написала суму і в якій валюті?
Під час зйомок фільму у нас народилася ідея займатися цією справою і надалі. Отож, мова йде про створення колективу ігрового кіно при медіацентрі нашого університету. Тому дуже потрібні творчі люди, які б хотіли спробувати себе сценаристами, режисерами та операторами. І акторами, звичайно ж.
Що, тримай. Що ти дивишся? Ну, чи ти хочеш сказати, що ти зараз знайдеш свідків, які докажуть, що ти встиг долари, гривню на долари поміняти?
Найду. Ну, я думаю, що я, мабуть, не в гривнях ніс. Я їх поміняв на долари. Кирил, то ж там збігається сума по курсу.
Марта, от ти мені скажи реально, ти дійсно знайшла ці гроші на цій платформі, чи це все була постановка?
Клянусь.
Ну, слава Богу. Ти ж розумієш, прийдуть СБУшники, проведуть перевірку і все стане явно. Ну добре, хай хлопці передають справу тоді і працюють.
Але мені дійсно цікаво, чиї це гроші. Тому що, можливо, їх просто викинули, щоб позбавитися.
Я теж так думаю. Ти молодець. Може, йди вчитися на юриста, потім до нас в поліцію?
Ні.
Ми певні, що сьогодні настав час, коли технічні можливості обивательської апаратури по якості зрівнялися з професійною, тобто на iPhone 11 і вище вже можна знімати в якості 4К відео, яке простий обиватель не відрізнить від професійного формату. Звичайно ж, ми свій перший фільм знімаємо на більш серйозну техніку, ніж iPhone, але вона потребує багато технічних працівників на зйомочному майданчику. Тому ми оголошуємо долучатися до нашого колективу як студентів, так і викладачів, які б у вільний час могли освоїти ремесло кінооператора, тобто вивчити основні закони побудови композиції та простору в кадрі. А ще потрібні ваші ідеї як кіносценаристів. Якщо у вас є цікаві ідеї або історії, можливо, вже написані як сценарій або оповідання, то звертайтеся до нас і висилайте свої матеріали на адресу, яка буде на екрані і в першому ж описі під цим роликом. Якщо з'являться люди, які серйозно цим займуться, то вони можуть отримати найкращу програму «Сценаріст» з пожиттєвою безкоштовною ліцензією від автора цієї програми. Адже кіносценарії мають складне форматування. Це поля, колонки для діалогів, колонки для опису, для ремарок, назви сцен, імена персонажів та інше. Все це дуже важко запам'ятати та робити вручну. Але без цих форматувань ніяка студія не прийме ваш сценарій до конкурсу та до виробництва. А програма «Сценаріст» форматує кіносценарій автоматизовано. Як навчитися писати сценарії, можна знайти безліч уроків в інтернеті, але в них можна потонути і не досягнути бажаного результату. Тому, якщо знайдуться кілька бажаючих навчитися, то ми зберемося у нас в медіа-центрі, і я поділюся основними простими принципами поетапної роботи над написанням сценарію. І дам посилання на самого відомого вчителя кіносценаристів у Голлівуді. Як студентам, так і викладачам медуніверу освоїти це ремесло буде неважко. Отож, кому цікаво взяти участь у створенні справжнього художнього кіно, звертайтеся за реквізитами під описом даного відеоролика. А ще чекаємо на ваші історії, сценарії чи фільми.
От в чому цимес в зйомках.
Вимикай мотор.